На оновленому майданчику MySpace збираються місцеві, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Мы раздаем хлеб, но цель нашей раздачи хлеба – это проповедь Евангелия, Божье Слово. Мы рассказываем о Боге, о Божьей любви.
Сьогодні привезли 50 буханок хліба, каже Світлана. Таку акцію проводять два рази на тиждень.
Даже не совсем из-за хлеба, а вот молитва это интересно, она исцеляет душу, она успокаивает.
Всегда сюда прихожу частенько и молюсь Богу, мне тут нравится, все тут люди хорошие.
Створили майданчик дозвілля члени громадської організації «Лисичанська світло культури» за проєктом Швейцарського фонду.
В 2021 році, в червні місяці, до Дня молоді ми відкрили і стартували. Стартували з двох таких локацій. Перша, в першій половині дня ми працювали для дітей, фестиваль фарб Холі, і відкриття саме було, а ввечері це був музичний вуличний фестиваль.
Використовувати майданчик можуть всі охочі. Для цього необхідно звернутися до міського палацу культури.
Фінансування міні-ініціативи до 20 тисяч гривень. От, в свою чергу були відібрані саме ті проєкти, які несли таку цінність для громади. Да? От, наприклад, один із проєктів – це «Посади дерево, подаруй Луганщині життя».
Проєкт «Молоді громадяни» реалізовували на сході України впродовж року. Він покликаний, аби привернути увагу молоді до життя у громадах. Всього було обрано 6 ініціатив з 25 міст Донецької та Луганської областей. Олександра Зос, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.